Топ три кращі християнські фільми. Поїхали. Номер один. Бог не помер. Американський драматичний фільм. Головний герой Джош Вітон потрапляє на кафедру до викладача, який пропагує атеїзм. Але так як Джош християнин, він не може відректись віри і хоче довести викладачу, що Бог все ж таки існує. Чи вдалося йому це зробити, дивіться самі. Номер два. З міркувань совісті. Американсько-австралійський драматичний фільм, який розповідає про медика С Ш А часів Другої світової війни Дезмонда Доса. Дезмонд – це патріот, який добровільно йде на війну, але так як він вважає себе християнином, то відмовляється брати в руки зброю і стає по суті першим ідейним ухильником. Фільм дуже цікавий і заснований на реальній історії, тому рекомендую до перегляду. Номер три. Мені не соромно. Американський драматичний біографічний фільм, заснований на журналах Рейчел Скотт, першої жертви різанини в школі Колумбайн тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В фільмі розповідається про дуже хорошу молоду дівчину-християнку, яка не ділить людей на вищий і нижчий клас, а ставиться до всіх однаково і хоче нести світло в цей світ. Сюжет цього фільму, як і в двох попередніх, надзвичайно цікавий, тому дуже рекомендую його до перегляду. А який ваш улюблений християнський фільм? Залишайте відповідь в коментарях.